Конституція України гарантує громадянам певні права. Проте не слід забувати і про обов'язки. Обов'язки доньки чи сина, обов'язки учня, обов'язки людини, обов'язки захисника держави.
У нинішній час кривавих викликів та протистоянь поняття «захисник вітчизни» набуває реальних обрисів реальних людей. Сьогоднішні захисники – це наші брати, сини, кохані, котрі зі зброєю в руках захищають нашу державу. За її основні конституційні принципи, права, свободу і незалежність українського народу, за кожного з нас і з вами. Там, на Східному фронті, самовіддано, мужньо та хоробро борються найкращі, справжні захисники-патріоти.
З Днем Конституції України вас, наші захисники! Низький уклін вам та безмежна шана. Віримо в той день, коли на своїх бойових знаменах ви принесете перемогу і мир для нашої країни. Для зачитання указу президента про нагородження запрошується заступник військового комісара Буського районного військового комісаріату капітан Крук. Для вручення нагород запрошуємо на сцену голову Буської районної державної адміністрації Петра Мороза та голову Буської районної ради Богдана Глову.
Указом Президента України від 8 травня 2015 року нагороджується медаллю захиснику вітчизни Смага Богдан Ігорович.
Шановні лебужанці, я сьогодні виконую надзвичайно почесну місію. Ми вручаємо нагороду людині, яка в своєму житті скористалася не тільки правами і гарантіями Конституції, а почесно виконала свій обов'язок. Сьогодні, як ніколи, як ніколи, ми маємо пам'ятати про другу частину Конституції, про наші обов'язки. Ще раз повторюю, ми сьогодні вітаємо і з вдячністю вручаємо цю нагороду. Це нагорода. Дякую всім.
Указом Президента України від 8 травня 2015 року нагороджується медаллю захиснику Вітчизни Мельничук Михайло Володимирович. Указом Президента України від 25 квітня 2016 року нагороджується медаллю захисника Вітчизни Чапля Степан Миколайович.